Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ксенофобний скандал довкола менори на Майдані. Чому щороку українці чубляться через антисемітські висловлювання? Говоримо про це з правозахисником, членом експертної ради Центру громадянських свобод В'ячеславом Ліхачовим. Це вже не перший рік, коли взимку, коли українці бачать на Майдані менору, починаються ксенофобні скандали в соцмережах. Цей рік видався трошки відмінним від інших, від попередніх, тому що в скандалі відзначилась доволі публічна людина, але в цілому в інші роки таких дописів теж було в соцмережах чимало. При цьому, що цікаво, якщо без менори, та от впродовж року, то різні вимірювання показують в українському суспільстві доволі низький рівень антисемітизму, ксенофобії. Як поясните цей феномен?
Можна висловити кілька тез з цього приводу. Справді, як соціологічне вимірювання, так і моніторинг злочинів на ґрунті ненависті, на ґрунті антисемітизму, зокрема, демонструють в Україні вкрай низький рівень проявів ксенофобії. А в тому, що стосується антисемітизму, це особливо помітно на тлі той хвилі антисемітських виступів е, та е, антисемітських злочинів, включно з насильством, яка охопила європейські країни в останній рік після сьомого жовтня двадцять третього року. І на цьому тлі Україна виглядає не те, що геть зовсім непогано, а просто як острівець е, толерантності та майже повної відсутності антисемітських проявів, і це варто підкреслити. Що стосується менори, що встановлюють взимку в різних публічних місцях в Києві та в інших українських місцях, це пов'язано з святом Хануки, який святкують, ну, згідно з єврейським календарем, тому воно <clears throat> трошки відрізняється кожного року по датах з нашим західним календарем взимку, і цей, це свято, воно передбачає публічну демонстрацію та запалювання свічок вогня або символічного вогня, як в випадку з мінорою на Майдані, на е, світильнику, що символізує перемогу світла над темрявою за, е, на згадку про е, свято та чудо Хануки. В Києві таких світильників мінор встановлюють щорічно кілька, там тільки на Подолі їх е, декілька, в різних місцях в Києві, в усіх інших місцях, містах на публічних публічному просторі. І це як візуалізація присутності єврейської громади справді кожного року викликала певну е, хвилю антисемітських виступів. Е, в позаминулому році ми спостерігали навіть хвилю актів вандалізму щодо мінори. Тому насправді те, що відбувається в соціальних мережах, це така а, найбільш е, поміркована, можна сказати, форма ксенофобії, якщо порівнювати з актами вандалізму проти мінор, які ми спостерігали раніше, або якщо порівнювати ситуацію в інших країнах. Тому тут не варто перебільшувати. Соціальні мережі – це простір для каналізації фрустрації а, та якогось стресу, який залишився в українському суспільстві. І а, цей рівень стресу за останній рік, ну, ми всі це відчуваємо, він значно збільшився під тиском політичних обставин, під тиском е, перебігу бойових дій. Тому не дивно, що соціальні мережі є таким простіром для обговорення ксенофобських почуттів. І добре, якщо це залишається тільки на рівні обговорень якихось почуттів, це певною мірою є природнім, це прикро, що таке спостерігається, але нічого такого катастрофічного я в цьому не бачу.
Ем, чому в цьому нема катастрофічного? Давайте проговоримо окремо, тому що дуже багато хто зараз обурюється ксенофобними висловлюваннями і говорить, ну, що от все пропало, якщо ми під час війни за збереження української держави дозволяємо собі такі речі.
Це справді в українському суспільстві своя специфіка. Нам дуже важливо зберігати згуртованість та внутрішню злагоду, внутрішній мір, як кілька днів тому казав президент на зустрічі з представниками національних спільнот. Перед, ну, в ситуації, в якої ми змушені боротися за власне виживання, нам е, приділяти ресурси, силу, увагу на внутрішні якісь протиріччя – це, ну, безглуздо і божевільно. Тому так в українському суспільстві треба враховувати нашу специфіку і наш запит на внутрішній мір та злагоду. Але знов-таки, якщо порівнювати ситуацію в інших набагато більш спокійних суспільствах Європейського Союзу, добре, що ми обговорюємо дописи в соціальних мережах, а не напади на євреїв у кіпі на вулиці або на єврейські заклади, як це спостерігається у Франції, Сполучених Штатах та <clears throat> інших країнах, які охоплені хвилею цього нового антисемітизму, пов'язаного з ситуацією на Близькому Сході. Нас це не стосується і, ну, треба не тільки помічати те, що в нас погано, але й цінувати те, що у нас е, зовсім непогано на тлі загальносвітової ситуації. Обурення можна о, зрозуміти, і я його поділяю під дописом Каті Чілі, но я не пробував робити якийсь статистичний аналіз, але не переважають коментарі, які підтримували цю ксенофобну інтенцію дописувачки. Скоріше йдеться про те, що українці намагаються пояснити, чому можна і варто встановлювати не тільки ханукії, але й інші ознаки, які б позначали б в візуальному просторі розмаїття українського суспільства, що це розмаїття є нашою силою, що це є нашою перевагою, а не вадою. І це мене дуже тішить, мені скоріше тішить а, та реакція, яку викликав цей допис, ніж мене обурює сам факт цього допису. Це, в принципі, нормально обговорювати в публічному просторі, які символи ми можемо та маємо демонструвати під час війни, не тільки під час війни. І е, обурення українців антисемітськими дописами, мені здається, таким, ну, добрим, позитивним сигналом, що, в принципі, суспільство не сприймає такі антисемітські спроби розкачати цю внутрішню злагоду, яку ми усі дуже цінуємо.
Це говорить в ефірі Громадського радіо зараз В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод. Ви почали ми цю розмову з того, що ви сказали, під час війни у суспільства доволі розхитаний емоційний стан, і соцмережі часто каналізують всі ці речі, і тому ем, в соцмережах нам видно стан суспільства трохи не так, як це є насправді. Знаєте, я от коли гортала дописи, які стосуються цього скандалу, то зауважила теж, не пам'ятаю, хто автор цього допису, але там є така доволі влучна фраза про те, що в цілому, якщо запитати середньостатистичного громадянина, громадянку України про Хануку і менору на Майдані десь так просто посеред року, без прив'язки до ем, якогось скандалу, який несеться, та просто запитати, то відповідь буде: та хай буде, хай стоїть. <laughs> Тобто такий якийсь здоровий, досить доброзичливий, можна так сказати, трошки е, словом е, жаргонним, пофігізм. Але якщо відбувається скандал, то всі чубляться з усіма. Про що це може свідчити?
Це може свідчити про механізми та алгоритми соціальних мереж. Хейт дуже добре продається.
Та, <laughs> та, безумовно.
А те, що викликає емоції, ну там Фейсбук дуже любить показувати для того, щоб це викликало подальші реакції. Тому такі провокативні дописи, їх завжди набагато краще можна побачити, і вони набагато краще поширюються, розповсюджуються в соціальних мережах, ніж якийсь просвітницький допис про те, що таке взагалі Ханука, що святкують іудеї, чому важливо їм показувати символ Хануки публічно, в публічних місцях. Ну і взагалі протягом року, те, чого мені не вистачає, такого фоновому режимі інформування нашого суспільства про те, наскільки воно є розмаїтним, мені цього не вистачає, і у середньостатистичного українця я не впевнений, наскільки є розуміння того, що євреї є частиною українського суспільства протягом навіть не століть, а тисячоліть, що вони тут живуть, це їх земля, і е, так само, як і усіх інших українців, точніше, вони такі самі українці, як і усі інші, е, мають певні е, культурні, історичні е, особливості, і це привабливо, це цікаво, це робить наше суспільство е, дуже е, ну, розмаїтним і цікавим з точки зору культурного спадку, з точки зору релігійних традицій, які нам всім е, ну, варто було б знати і цінувати. Цього року ще припало запалення першої ханукальної свічки з святом Різдва, коли усе суспільство, воно нібито об'єднано навколо якихось важливих для більшості українців національних та релігійних символів, і це теж спрацювало додатковим тригером, тому що коли всі налаштовані на одну хвилю, бачити прояви інших релігійних звичаїв може, ну, це може дратувати, і це дратує певну частину суспільства. Ну і до того ж так, соціальні мережі – це простір для каналізації втоми і роздратованості, які, ну, поширюються в українському суспільстві. Треба розуміти, що ми всі знаходимося в ненормальному стані, в ненормальному психологічному стані, ми дуже легко дратуємось, і тому такий прояв нібито чогось іншого, що сприймається як відсутність солідарності навколо українських релігійних та національних символів, воно, воно може дратувати. І варто пояснювати, що це є частиною української національної свідомості, що єврейський культурний спадок, єврейські релігійні традиції, вони є невід'ємною, невід'ємною складовою а, цієї загальної скарбнички культурного багатства усієї української нації. Це варто пояснювати не раз на рік, коли українці бачать менору, а протягом усього року це треба зробити частиною нашого фонового інформаційного простору.
Якими словами це пояснювати, особливо тим, можливо, хтось має таких людей в близькому колі, серед друзів, знайомих, які говорять про те, що особливо таку тезу зустрічала зараз в цьому скандалі, що в часи війни за збереження державності на загал ми маємо транслювати тільки українські символи.
Е, ну, сперечатися це завжди дуже, е, ну, не те, що зовсім марна справа, але це невдячна справа, е, тому що нібито ми переконуємо людину відмовитися від того, що для людини є важливим.
Так.
Тому насправді більш ефективним підходом, не тільки в тому, що стосується роздратування від появи ханукальної мінори на Хрещатику, але взагалі в тому, що стосується антисемітизму та ксенофобних упереджень в цілому, більш ефективний спосіб – це не прямо заперечувати ксенофобні тези, а це а, давати позитивно коннотовану а, інформацію про розмаїття українського суспільства для того, щоб виникали певні емоційні відчуття а, причетності, а, якоїсь емпатії до а, інших культур і інших а, традицій, що є, на мій погляд, невід'ємною складовою українсь...
Так.
загальноукраїнської культурної традиції і цієї нашої спільної культурної скарбнички. Тому навіть там, стратегія Європейського Союзу з протидії антисемітизму, вона а, безпосередньо забезпечення там безпеки єврейських громад або а, боротьбу з антисемітизмом а, з допомогою правоохоронних органів мають тільки таку невеличку складову, а набагато більше закладено в стратегії саме візуалізації присутності єврейської громади, інформування про єврейське життя, розбудови певної моделі пам'яті, яка б була не етноцентричною, а яка б в постійному режимі нагадувала про полікультурність і поліетнічність історії та сучасності європейських суспільств. Якщо була б традиція спільного святкування не тільки Хануки, але, наприклад, єврейського Нового року Рош ха-Шана, а з його певними, я не знаю, там, гастрономічними традиціями. Я згадав, тому що а, один з відомих публічних наших рестораторів долучився до а, цього скандалу, на під... висловившись на підтримку Каті Чілі. А, там, гастрономічна традиція – це один з а, найпростіших шляхів зацікавити і створити якісь позитивні емоційні враження від знайомства з іншою культурою. Таких е, способів, таких інструментів інформування суспільства і створення позитивно е, забарвленого емоційного сприйняття інших культур є доволі багато. І це треба використовувати, це набагато ефективніше, ніж е, прямо заперечувати антисемітські тези. В тому, що стосується Хануки, наприклад, цікаво, що коли ми протиставляємо наші християнські традиції е, якимось нібито чужим нам єврейським традиціям, е, можна розповідати про те, що е, це свято пов'язано з біблійною історією про повстання Маккавеїв, які боролися за власну незалежність, які боролися за, а, проти примусової асиміляції та спроб імперії змусити євреїв відмовитися від їхньої національної ідентичності та релігійних традицій, це може дуже міцно відгукуватися сучасному українському суспільству. До того ж, історію Хануки зберігала саме християнська версія Біблії, точніше того, що в християнській традиції називається Старим Заповітом. Книг Маккавейських в єврейській версії канона Біблії немає. Саме християнська традиція зберегла цю історію для, для, для людства, для а, усієї цивілізації. Тому тут насправді немає протиставлення. Тут є а, змога краще зрозуміти нашу власну традицію, подивившись на неї, додавши до неї певного об'єму за рахунок знайомства з іншими традиціями. Це такий процес, який е, взаємозбагачує усіх, хто в нього, в ньому залучений, бере участь. І е, це, мені здається, більш таким е, ефективним та е, ну, позитивним доброзичливим способом боротьби з антисемітськими та взагалі ксенофобними упередженнями, ніж там цькування когось за те, що хтось висловив якісь антисемітські упередження. Треба розуміти, що ці упередження є так само частиною нашої культури, вони не змінюються від того, що ми скажемо, що а, це погано і так не можна, вони змінюються під впливом інформування, знайомства і створення цих позитивних емоційних коннотацій з проявами інших культур.
Це говорить в нашому ефірі В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, мені здається, знаєте, ця історія – це в цілому такий привід для більш глобальної розмови про, мабуть, про політичну націю, і я маю на увазі про українців як про громадянське суспільство, і про концепт політичної нації, і про, власне, етнічність, та, нашу різноманітну етнічність, різноманітні етнічні групи, які входять до складу української політичної нації, тому що за цей час, що минає, за ці понад тридцять років незалежності, ми звикли до того, що українці є титульною нацією, і, відповідно, символи титульної нації є найбільш трансльованими. І для великої частини суспільства це нормально, але водночас нормально і проявляти, мабуть, якусь агресивність, якщо вони бачать трансляцію інших символів.
Ну, агресивність, вона так теж є природньою, це певні такі захисні механізми нашої колективної самосвідомості.
Так.
Але треба ж розуміти, що наразі загрозу для нашої національної самосвідомості створюють аж ніяк не єврейська громада України, а всі ми розуміємо, хто і що. І а, така спроба відмовитися від інших етнічних, релігійних складових нашої спільної національної ідентичності, вона робить більш, ну, вона не збагачує, а навпаки нашу національну свідомість. Я не думаю, що наша національна свідомість буде якось загрожена, якщо діти в школах дізнаються, що вперше назву Києва в історичному документі, в аутентичному джерелі, яке дійшло до нас в аутентичному вигляді, за двісті років раніше, ніж перша згадка назви Києва в, власне, руському, літописі руському, в повісті минулих літ, <clears throat> перша згадка назви Києва була в листі мовою іврит. І цей документ зберігся, Це є дуже цікавим ствердженням присутності єврейської громади тисячі років тому в Києві. Євреї не є чимось, якимось зайдами, які прийшли сюди і намагаються тут встановити свої символи, як писала Катя Чілі, позначити їх в колоніальному сенсі. Це, це неправда. І я не думаю, що від того, що ми дізнаємося, що назву Києва згадували іншими мовами інші громади, не українські з етнічного, з етнічної точки зору, які тут мешкали завжди, що від цього наша а, національна свідомість буде під загрозою. І таких прикладів є доволі багато, йдеться не тільки про єврейську громаду, але й, наприклад, про кримсько-татарську культурну спадщину, а, яка не є достатньо введена в а, активний обіг в нашому культурно-інформаційному просторі. А, і мені здається, що це знання, це розуміння складності нашої історії і цих усіх багатьох складових нашої спільної культурної скарбнички, вони тільки збагачують нас усіх, а не загрожують нашому політичному вибору бути українцями, який ми наразі відстоюємо, ну, буквально власним життям.
З В'ячеславом Ліхачовим, членом експертної ради Центру громадянських свобод, ми обговорили ксенофобний скандал довкола встановлення менори на Хануку на Майдані.